Всім привіт! З вами Cozylina. І на кінець, ось буквально позавчора, закінчився найкращий музичний фестиваль у світі, який ми з вами кожного року очікуємо. Цього року я розповідала про Коачеллу у себе в інстаграмі, тому нагадую вам про неймовірну можливість. Ви можете підписатись на мій інстаграм і дізнаватись якісь прикольні цікаві новинки. Ми там говоримо про моду, про стиль, я пощу новини якісь прикольні, ну і себе, звісно, кохану, прекрасну, неймовірну, тому обов'язково підписуйтесь. Також є телеграм, я теж там з'являюсь частенько. Ну що, я дійсно не те, щоб готувалась до цього відео, я просто слідкувала дуже активно в цьому році за Коачеллою, і тому я прийшла вам розказати все найцікавіше, що там відбулось, про зірок, про найкращі і найгірші виступи, про плітки, а вони в цьому році були, і, звичайно ж, про всякий там relationship, тому обов'язково залишайтесь і дивіться відео. З вами Cozylina, і ми говоримо про Коачеллу. Коачелла – це найвідоміший взагалі фестиваль у музиці, як мені здається, і це, знаєте, там дуже багато крутих, незалежних артистів. Коачелла – це реально шанс для багатьох просто засіяти, і кожного року там збирається величезна кількість людей. Коачелла, вона дійсно супермасштабна, вона вже проводиться дуже багато років. Щороку там виступають найкращі артисти Америки, взагалі артисти зі всього світу, з Франції, Кореї, е, Іспанії, Латинської Америки. Коротше, зі всього реально світу туди з'їжджаються артисти і так само, звісно ж, глядачі. На Коачеллі є три величезних сцени, і там постійно якийсь двіжняк, хтось десь виступає. Коротше, дійсно, Коачелла – це велика подія в музичному світі. Щороку вона проходить дуже яскраво, щороку ми звідти черпаємо якісь новини, тому що там постійно пасуться найвідоміші зірки. І тому, звісно, ЗМІ дуже активно спостерігають взагалі за цим фестивалем. Цього року фестиваль пройшов, напевно, не дуже гучно в плані новин і ЗМІ. Не було якоїсь там об'явлено нової парочки, не було якихось супермасштабних скандалів, але були, деякі були, але ми про них поговоримо пізніше. У будь-якому випадку пройшло все круто, і я готова з вами це обговорити. В цьому році на фестивалі, як завжди, було багато відомих артистів. Хедлайнерами в перший день став Bad Bunny, в другий день це були Blackpink і в третій день це був Френк Оушен. Ну, тобто ви вже розумієте масштаби цих імен, дуже відомі артисти. Також були цього року Розалія, були Gardens, був The Weeknd, Е, хто там ще виступав? Боже, да багато хто. Бекі Джи була. Ну, дійсно, дуже багато відомих імен. І, е, в принципі, як на мене, е, були, звісно, і ті, хто розчарували мене особисто, але були і ті, на кого я просто дивилась вау. Наприклад, Розалія мене дуже здивувала, дуже круто виступила, мені дуже сподобалось. І я бачила, що, в принципі, в соціальних мережах люди зі мною згодні, всі були задоволені її виступом. Але, звісно ж, сьогодні ми з вами детальніше поговоримо про хедлайнерів, тому що, ну, це найголовніші, як на мене, зірки взагалі фестивалю, тому що вони відкривають день, вони мають масштабну сцену і їм приділяють найбільше уваги і часу, тому давайте а, по черзі з вами обговоримо кожного хедлайнера. Перший день відкривав, як я вже сказала, Bad Bunny. Він у нас перший взагалі латиноамериканець, який відкриває фестиваль, тобто а, всі а, люди, його фанати були неймовірно цим задоволені, всі дуже були раді. Bad Bunny виступив реально круто, я нічого не скажу, виконав всі свої хіти, кожна пісня, пісня була впізнавана. Тому я дійсно дуже рада, що Bad Bunny не розчарував, особливо якось там не витанцьовував, не бігав, не пригав, але все одно підпалив сцену, роздягнувся, показав всім своє красиве тіло. Ну, коротше, молодець, в принципі. Що мені сподобалось, так це те, що він реально якось взагалі, мені здалось, не хвилювався, взагалі він такий молодець, він просто підпалив всіх. Перший день це найважливіше, як на мене, відкривати сцену це дуже-дуже хвилююче, але він впорався на всі двісті відсотків і мені дуже сподобалась енергетика виступу, мені дуже сподобалось репертуар, який він обрав, тобто не було якихось там невідомих треків, суперлокальних, всі хіти, все таке палаюче і круте. Коротше, Bad Bunny не розчарував і, як говорили взагалі локали, які там були, що, ну, влаштував тупо свій концерт. І, в принципі, молодець. Мені дуже сподобалася енергетика у Bad Bunny. Ну і просто він такий, ну, гарячий. Я, я, латиноамериканці, вони, знаєте, у них щось є таке, ось якась така перчинка, мені здається, у них це в природі. От згадайте Шакіру, так, Bad Bunny, там Дуа Ліпа, ну вони якісь такі неймовірні за харизмою, за енергетикою, особливо ось чоловіки, у них є якийсь такий неповторний вайб, і Bad Bunny, мені здається, він дуже яскравий представник того, що я називаю справжній латиноамериканець. Коротше, молодець, реально мені сподобалось. Ви також діліться, до речі, в коментарях. Я чекаю оцінку всіх хедлайнерів.
Другий день відкривали Blackpink, і, як на мене, це було найяскравіше взагалі, що цього року було на Коачелі. Стільки танців, спецефекти, якісь перформанси, купа нарядів, купа всього. Дівчата просто рознесли. Дві години виступу, кожен раз щось нове. Дівчата супер харизматичні, показали все, що вони вміють в танці. Боже, ну реально супер зажгли. Ну прям дуже сильно, мені реально сподобалось. Це, до речі, єдині хедлайнери, яких я додивилась від початку до кінця. Френка Оушена я, чесно, не осилила, мені, ну, пізніше. Bad Bunny я там так моментиками, щось якісь вирізки дивилася, намагалась там, але не додивилась. Дівчаток я сіла, засіла, чесно кажу, і просто вау. Соло Ліси просто порвало, вона виконала його так, як, напевно, ніколи не виконувала, я вам серйозно кажу. Коротше, дівчата підірвали сцену в дві тисячі дев'ятнадцятому році, підірвали сцену в дві тисячі двадцять третьому році. І дуже багато у них зібралось глядачів. Дженні розплакалась після виступу, настільки вона була рада і вдячна, що вона змогла виступити на Коачелі. Коротше, мені дуже дійсно сподобалось. Дівчатка були, були супер крутою прикрасою, супер крутими взагалі, не знаю, такими зірочками на цьому фестивалі. Молодці, всі їх похвалили, і я теж приєднуюсь до цих похвал, тому що супер круто. Третім був Френк Оушен. Що з ним сталося, я не знаю. По-перше, він запізнився на годину. Е, на таких фестивалях, на таких великих взагалі, е, хотіла сказати, міроприємствах, на таких заходах не прийнято запізнюватись навіть на десять-п'ятнадцять хвилин, тому що все в таймінгу, інші артисти, е, час, фестиваль він повинен чітко закриватися о такій-то, такій-то годині, не можна взагалі запізнюватись. Він запізнився на сорок хвилин, здається, люди вже цим були незадоволені, ніякої програми не було взагалі. Френк просто сидів на стульчику, виконав декілька своїх пісень, далі почався якийсь ліпсінг. Коротше, фанати супер незадоволені були його виступом. Він до того ж дуже різко обірвав взагалі е, повністю свій виступ, дуже різко просто пішов, ніхто не зрозумів, ніяких прощань, нічого взагалі, супер дивно. Е, що ще? Не було трансляції, всіх інших артистів транслювали на YouTube. Якщо ви зараз зайдете на YouTube, ви зможете вільно подивитися всі виступи на Коачелі, окрім Френка Оушена. Щось у нього там дійсно сталося. Ми про це дізналися пізніше, але, звісно, поки був фестиваль, всі були шоковані такою поведінкою, ніхто не розумів взагалі, що тут відбувається, що це таке, чому так якось все некрасиво вийшло. Але, ну, вже як є, в принципі. Найголовніше, що він оголосив свій альбом. Останній альбом виходив у дві тисячі шістнадцятому році, всі дуже раді, оголосив новий альбом, але, звісно, ем, знаєте, таке Після смак залишився, звісно, від такого не дуже красивого виступу і поведінки з фанатами. Мала бути якась у нього сцена, обіцяли якусь сцену ковзанку, нічого взагалі цього не було, почали її розбирати взагалі в день виступу. Діджей потім просто рандомно включав треки, Френк стояв, просто танцював під них, не виконував. Це теж ніхто не зрозумів. Ну, типу, вайб якоїсь вечірки, як писали в коментарях, Френк так танцював, наче і не знає цих треків, типу, м-м, хто це написав, прикольний трек. Ну, тобто, незадоволені були фанати, але е, пізніше вийшов агент, наскільки я зрозуміла, Френка Оушена, і написав, що буквально за тиждень до Коачели він дуже сильно поранив свою ногу, і лікар йому порадив взагалі відмінити всю концерт-програму, тобто, щоб е, мінімально рухатись, е, знизити до мінімуму всі ризики щодо його травми. Не знаю, чи доцільно так виправдовувати його чи ні, але, звісно, якщо травма якась серйозна, то зрозуміло така поведінка і так далі, але якось, напевно, треба було пояснити фанатам, там є хвилини вільні, коли можна поговорити, коли можна сказати, що guys, блін, ну, капець, my leg is so, короче, болить, ну, можна було сказати. Але якось недоля, бачите, і після смак залишився не дуже крутий. В будь-якому випадку я рада за фанатів Френка Оушена, ми дочекались альбом. Вазончика покажу. Іди, вазончик тут сюди. Іди, що, сюди. Ну що, давайте перейдемо до більш цікавого. Це у нас плітки. Боже, дуже ж багато вже, як я було сказала. У нас була на фестивалі і Емма Робертс, і Вікторія Джастіс, і Леонардо Непедофіл Ді Капріо, і Уілл Сміт, і Чонгук, і ну хто там тільки не був на тому фестивалі, Кендал Дженнер, Кайлі Дженнер. Кожного року приходять, і цього року теж прийшли. Була, звичайно ж, Хейлі Бібер з Джастіном. Коротше, пліток назбирались багацько, багацько, багацько. Прийшли цього року і Каміла Кабейо з Шоном Мендесом. Взагалі вони якби прийшли, наскільки я зрозуміла, окремо, але потім з'явились фото, що вони ось тусуються разом. Спочатку з'являлись фото, що вони там начебто просто танцюють, все у них добре, все у них окей. І потім уже десь ввечері з'являються фотографії, що вони взагалі цілуються. Шок-контент, що відбувається? Каміла Кабейо, Шон Мендес, вони розійшлись. Як же ж Каміла за ним страждала? Ніхто не вірив в ці стосунки, всі були раді, що вони розійшлись, ніхто якоїсь там хімії не бачив. І бум, знову вони на Коачелі, ось тут же тусуються, танцюють, співають, цьомуються. Що це таке, коротше? Взагалі, Шон Мендес там писав якісь пісні про їхнє розставання, там він плакав, Камілочка, люблю тебе, кохаю.
Ну, здається, ну, походу, знову разом. А що, а як? І здавалось би, ну все очевидно, помирились, все, кохання, любов, нова парочка, нова стара парочка. І Каміла виходить з фестивалю, їй кричать ЗМІ, питають: "Каміла, ти з Шоном Мендесом together?" Вона каже: "Хі-хі", і біжить, і начебто так, але потім з'являється новина, що а, а ні, вони не разом, це вони просто друзі, ну такі, знаєте, friends. Ну, ви ж теж завжди зі своїми друзями на фестивалі стоїте, цілуєтесь, а що, ви, ви так не робите? Так всі роблять, от Каміла і Шон Мендес тому приклад. Коротше, не знаю, чи це якась піар-компанія, чи дійсно вони помирились, чи дійсно вони якісь такі друзі з привілегіями, не знаю, що у них там, але будемо чекати розвитку цієї історії. Знаєте, всі чекали історію розвитку Кайлі Дженнер і Тімоті, а вийшла якась зовсім нова взагалі парочка історія. Так, точно, Кайлі Дженнер. Мала ж прийти Кайлі Дженнер, Джемор. <laughs> Мала прийти Кайлі Дженнер з Тімоті Шаламе, всі їх чекали, всі їх, ну, були готові зустрічати, адже ж перед цим, одразу перед фестивалем з'явилася новина, що Кайлі їздила до Тімоті, чи то Тімоті до Кайлі, коротше, їхні машини були поруч, всі вже ЗМІ були наготові, тримали фотоапарати в руках, але Кайлі прийшла одна, Тімоті не було. І, ну, напевно, з дітьми Кайлі сидів, не знаю, чого його не було, коротше, тому що здається, що, ну, ну все, да, не, не виправдались наші пліточки, ми от тільки що з вами говорили, що мають прийти разом на фестиваль, не прийшли, але буквально на третій, здається, день фестивалю з'являється новина, підтверджують агенти Тімоті і Кайлі, що ці двоє разом. Не знаю, що вийде з цієї парочки, тепер вже офіційно парочки. Я не дуже вірю, якщо чесно, в неї, але все-таки цікаво, як це все буде далі розвиватись. Мені супер взагалі реально цікаво. Будемо слідкувати за ними сто відсотків. Кендал Дженнер також була, ми ж всі пам'ятаємо, ми ж всі пам'ятаємо, що Кендал зустрічається з Bad Bunny. Чесно, я sometimes забуваю, тому що якось я не, не вірю в цю пару, я взагалі не зрозуміла, як вони з'явились в інфопросторі, що, де, як. Ну, там одразу видно кохання, подивіться на цю закохану парочку. Але е, з'явився міні якийсь скандальчик, роздули в Твіттері скандальчик. Коротше, коли Bad Bunny виступав е, в перший день, він зупинив, е, ну, я, всі артисти там говорять взагалі, вони типу з фанатами, у них є якась комунікація. Bad Bunny, виходить, зупиняє цей концерт і каже: е, я маю hablarte говорити з вами е, anglais o español. Е, всі кричать, ну, español, español, конечно же, він же ж говорить іспанською. І Кендал кричить: "No, please, speak English". Е, Bad Bunny, очевидно, так як всі просять іспанською, починає говорити іспанською. В Твіттері роздули скандал, що, коротше, Bad Bunny цим принизив Кендал Дженнер, показав можливості, як то кажуть, і проігнорував її бажання, щоб він говорив англійською, і почав говорити іспанською. Я, чесно, не знаю, що це за такий якийсь дивний, дивний міні-скандал, навіщо я вам про це розповідаю, але просто в Твіттері були дуже смішні меми з цього, тому я вам вирішила показати, щоб ви теж похіхікали з цього всього. Далі готуємо ваші інстаграм-аккаунти, підписуємося на мене, на Cozylina і відписуємося від Леонардо Ді Капріо. Чому? Тому що, по-перше, е- він мені не подобається з тих часів, як він незрозуміло чому зустрічається, вибачте мене, з вісімнадцятирічними дівчатами в свої то роки. По-друге, з'явився на Коачелі з старою імперською курвою. Я не зрозуміла, коли, в який момент Леонардо Ді Капріо перемкнувся з маленьких дівчаточок на старих імперських, але якось так вийшло. Прийшов на фестиваль з Іриною Шейк. Не знаю, що у них там, мені чесно не цікаво, чи вони дружать, чи вони, е, вибачте мене, там по дьоснам б'ються, не цікаво, але я дуже розчарована цим вчинком, тому що мені взагалі не подобається, що Голлівуд максимально толеризує росіянку, любительницю буквочок З, любительницю Путіна, яка дуже активно в своєму інстаграмі постить історії з олів'є, з зетками і так далі. Я не розумію, чому Голлівуд взагалі приймає її досі, що вона там робить і чому вона там з'являється на фестивалях постійно, але те, що ще зірки такого масштабу, які начебто підтримували Україну, так, е, оце ось роблять, мені взагалі не зрозуміло і неприємно максимально. Коротше, Леонардо Ді Капріо йде за російським кораблем після таких колабів, після такої дружби, після таких е, оцих всіх. Все. Ой, були на фестивалі ваші улюблениці і улюблениці Джастін Бібер і Хейлі Бібер. Що там сталося? Джастіну, як завжди, щось стало погано, чи що, не зрозуміло. Коротше, прийшли вони на фестиваль і зробили фото в віп-зоні, де Хейлі начебто заспокоює Джастіна, він щось перевалився через барикади під час одного з виступів, щось йому чи то погано, чи то сумно стало, не знаю. Коротше, Хейлі його там е, обіймала, захищала е, <laughs> від, від, від всього злого і нечистого. Не знаю, що в них там твориться, чому Джастін так себе якось веде дивно. Я ось буквально вчора, коли писала сценарій, думала, ну може в нього якийсь такий образ новий, може він якийсь dead inside, може якось, не знаю, його агенти вирішили, що таке подобається фанатам. Ну я не розумію, чому Джастін так себе максимально дивно веде на публіці.
І, ну, Хейлі, до речі, красуня, прийшла в такому, ну, наряді, вона мені дуже сподобалась. Е, я не поділяю всю цю хвилю хейту в сторону Хейлі. Ну, така вона, коротше, прикольна, прокололась, але е, гарно одягнута і, чесно, мені навіть було шкода, тому що Джастін, як завжди, якісь цирки це влаштовував. Ну, коротше, непонятно, що там твориться. Але сподіваюсь, з Джастіном все добре, тому що починаєш дійсно трошки переживати взагалі за його здоров'я, за його ментальний якийсь стан, тому що я, чесно, взагалі не розумію, що з ним. Ну, і ніхто не розуміє цього. Стався і скандальчик, до речі, через те, що Френк Оушен запізнився. Е, фестиваль має домовленість, що він повинен чітко закриватись о дванадцятій нуль нуль і все, більше ніяких виступів, нічого, але так як Френк запізнився майже на годину, то, звісно, фестиваль не могли просто обробити на сороковій хвилині до побачення. Тому е, були вимушені організатори фестивалю виплатити штраф місту за те, що вони порушили комендантську годину. Не знаю, чи відчуває себе Френк за це винен чи ні, але сума там для фестивалю, як на мене, на мене взагалі мізерна, враховуючи ціну квитків, враховуючи кількість людей, але все одно неприємна ситуація. І знову ж таки, ще один мінус в копілочку Френка Оушена, як то кажуть. В будь-якому випадку виплатили штраф, все добре, з цим е, тема була закрита. Що взагалі я хочу сказати про фестиваль? Мені сподобався. Очікуємо через дві недільки, подивимося, що там ще буде, що коли там має бути наступне, ну, здається, через тиждень чи через два. Не знаю, очікуємо нових виступів, очікуємо щось прикольне, цікаве. Мені, чесно кажу, дуже сподобалось. Я в захваті від Blackpink, від Bad Bunny. Мені дуже сподобався виступ Розалії. Не знаю, чи поділите ви зі мною цю думку чи ні, але мені дуже зайшло. В цьому році фестиваль почався якось тихіше, ніж зазвичай. Як на мене, Коачелла якось більше е, зазвичай в інфопросторі е, ну, з'являється, але щось в цьому році вона така трошечки тихіше було. В будь-якому випадку, як на мене, Blackpink в другий день вирівняли, тому що про них розмов було дуже багато, а ще ж прийшов Чонгук, а про Чонгука там взагалі розмов було мільйони, і трошечки Каміла Кабейо і Шон Мендес там підняли нам е, рівень пліточок, тому їм за це всім, звісно, дякую. Було дуже багато крутих луків в цьому році. Мені дійсно багато що сподобалось. Е, дуже прикольні були наряди і у Вікторії Джастіс, і у Алесандра Амбросіо. Коротше, реально круті наряди, ви можете зацінити, я вам десь пододаю багато прикольних нарядів з Коачелли, мені дуже сподобалось. Е, ось, виступи теж були кайфові, не враховуючи Френка Оушена. Е, що ще? Е, я дуже задоволена Сценою. Класна. Не знаю, чи вона там змінюється, чи ні. Я спостерігаю, так, знаєте, через рік за Коачелою активно і сцену тим паче не відслідковую, але в цьому році мені дуже сподобалась сцена, мені сподобались спецефекти, все було чітко, організовано. Коротше, прикольно. Молодці в цьому році Коачела, молодці зірки, молодці хедлайнери. Я хочу, щоб ви також залишили свій якийсь відгук, дуже важливий для мене, про Коачелу в цьому році. Давайте з вами обсудимо в коментарях взагалі ситуацію з Джастіном Бібером. Давайте згадаємо про Кайлі Дженнер, Bad Bunny, Blackpink, всіх-всіх згадуємо, про всіх пишемо. І про всіх мені буде цікаво почитати вашу якусь особисту думку. Дякую вам всім за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалось це коротеньке відео. Таке, знаєте, я зібрала все, про що говорила в інстаграмі, і виливаю своїй ютубній аудиторії. Тому всім дякую за увагу. З вами була Cozylina. Цьомаю.